І тепер пропоную вам гарячі туристичні пропозиції. Бачите, яку погоду маємо за вікном? Жовтень інколи може перетворитися на грудень. Я думаю, що ви одразу скучили за теплом, сонечком, морем та екзотичною природою. Про ваші бажання вже дізналися фахівці, тому і пропонують вам літню екзотику. Слухайте уважно, записуйте координати, що ви їх бачите на екрані, і телефонуйте одразу. Температура повітря близько тридцяти градусів, вода плюс двадцять сім. Унікальна спадщина, що склалася під впливом місцевої індуїстської та зовнішньої португальської культури. Яскраві свята, аюрведичні центри і, звичайно, море та сонце. Їдьте на Гоа. десять ночей за шістсот дев'яносто дев'ять доларів і прямий рейс із Києва першого листопада. Це ціна на сьогодні і включає вона переліт, проживання у тризіркових готелях зі сніданками, страховку і трансфер. Подумайте, подивіться, як виглядають готелі, ось їхні назви, і телефонуйте. Дещо дорожче на інший екзотичний напрямок, але й умови дещо інші. Відпочинок у Домінікані – це один з найяскравіших островів Карибів. Особисто не була, але ті, хто відвідав, кажуть, байдужими не залишилися. Природа райська, найкращі анімаційні та екскурсійні програми. До вашої уваги п'ятизірковий готель, там Ultra All Inclusive. тисяча вісімсот доларів аж на одинадцять ночей. Встигнете відірватися від буденності по повній. Прямий рейс із Києва двадцять сьомого листопада. Думаю, у нас вже буде зовсім холодно. І далі ще більше. В'єтнам знов прямим рейсом із Києва. тисяча сто доларів за проживання у тризірковому готелі із сніданками, страховкою і трансфером. Летіти двадцять п'ятого листопада на одинадцять ночей. Поєднати шикарний пляжний відпочинок із вивченням особливостей східних цивілізацій бажають багато людей, а зможуть тільки ті, хто використають ось цю пропозицію. До того ж, місцева кухня одна з найкращих. Пасту у Дніпропетровську відвідати можна будь-де, а ось в'єтнамську кухню у нас не вживають. Із двадцять п'ятого листопада маєте таку можливість. І щоб зовсім вразити вас екзотикою, ось вам Таїланд із прямим рейсом із Києва. Вже двадцять шостого жовтня ви можете вилетіти і на дев'ять ночей залишитися у казковій Паттайї. Вартість вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, включає авіапереліт. Ціна це дуже вигідна, бо в неї включені ще й сніданки, трансфер і страховка.
Готель тризірковий «Емеральд Паттайя». Кількість туристів у цьому напрямку постійно збільшується, тому що люди неодмінно бажають потрапити до казки. Зателефонуйте до агенції, дізнайтеся усі необхідні подробиці. Часу небагато. Я нагадаю, виліт вже двадцять шостого жовтня. І якщо вже наш президент рапортує щодо вирішення питання про зближення із Європою, то куди ж ми з вами без європейського напрямку? Ось вам Париж на Новий рік. три тисячі триста тридцять три гривні і ви в Європі. Автобусний тур із двадцять дев'ятого грудня. Протягом шести днів ви відвідаєте Львів, Будапешт, Відень, Зальцбург і новорічні свята зустрінете в Парижі. Навіть не буду розповідати про новорічну красу європейських столиць. Це варто побачити. Місць дійсно замало, але трохи ще є. Треба вирішити зараз і принести документи для відкриття шенгенської візи. Потім у грудні буде запізно. Там буде весело і безліч додаткових новорічних програм. Докладно є в оператора. І на сьогодні все. Я думаю, ми вам підкинули приводів для роздумів. Маєте зробити вибір. Координати ви бачили на наших екранах. Якщо не встигли, дивіться на сайтах, що також вказані. Як завжди, бажаю вам нових, яскравих та тільки приємних вражень. До наступної зустрічі і нехай щастить!